Я досі пам'ятаю, як побачив рекламу апартаментів «Регал» в газеті. Людям легко дивитися на них і бачити похмуру, занедбану, брудну діру. Та я, я побачив місце з історією та характером. Я побачив місце, сповнене мистецького натхнення. Не встиг я озирнутися, як став офіційним орендарем квартири три А. Озираючись назад, я шкодую, що навіть не розпакував речі. Моя квартира, виявилось, має більший характер, ніж я очікував. Килими час від часу були мокрими, труби іржавіли, і я чув, як мешканець піді мною стукався об стіни і кричав на все горло. Звісно, були й інші проблеми з цим місцем, але вони лише додавали йому шарму. Це були речі, з якими я міг жити. З чим я не міг жити, так це з душем з коричневою водою, таємничими підтіканнями, що псують килим, і неприємними сусідами. Я викликав сантехніка, який приїхав саме тоді, коли я збирався поговорити з людьми внизу. Коли я показав йому мокрі плями на килимі, він почухав голову і пояснив, що нічого не протікає. А причина мокрих плям, швидше за все, в тому, що я щось пролив і не помітив цього. Цей хлопець має мене за ідіота, я нічого не розливав. Він вибачився і сказав, що без протікання він нічого не може вдіяти, тому пішов до душової. На щастя, коричнева вода не змусила себе чекати. Він подумав, що проблема може бути в ржавому котлі, і пішов перевірити його. Користуючись нагодою, я вирішив поговорити із сусідами знизу. Я постукав у двері, але ніхто не відповів. Насправді, я взагалі нічого не чув. Я поштурхав двері, очікуючи, що вони будуть замкнені, але вони просто відчинилися. Я був шокований, коли побачив, що квартира була абсолютно порожня. Тоді на підлозі почали з'являтися мокрі відбитки черевиків. Вони прямували до мене. Саме тоді я почув крик сантехніка з бойлерної внизу. Коли я прибіг туди, його вже давно не було, але він знайшов джерело коричневої води. У старому і ржавому котлі лежав роздутий труп, що розкладався. Поліція все ще розслідує вбивство, а орендодавець пообіцяв відремонтувати котельню. Однак, незважаючи на його зусилля, квартира три А знову вільна. Я сумніваюся, що коли-небудь знову відчую себе чистим.